Друзі, привіт! У попередньому відео ми говорили про те, як відбувається сканування та індексування. Сьогодні поговоримо про те, як зробити свою сторінку більш популярною для пошуковика. Пошукові системи допомагають людям знаходити те, що їм потрібно в інтернеті. Незалежно від того, чи ви робите вивчення продукту, шукаєте якийсь ресторан або бронюєте відпустку. Пошукові системи – це основна точка входу, коли вам потрібна якась інформація. А також для власників бізнесу вони надають цінну можливість направити відповідний трафік на їхній веб-ресурс. Оптимізація пошукових систем SEO або SearchEngineOptimization – це практика орієнтування вашого веб-сайту для вищого рангування на сторінці результатів пошуку або SERP – Search Engine Result Page, щоб отримати більше трафіку. Мета, як правило, ранжування на першій сторінці результатів пошуку за запитами, які найбільше цікавлять вашу цільову аудиторію. Таким чином, SEO стосується розуміння бажань та потреб вашої аудиторії, так само, як і технічні сторони конфігурації вашого веб-сайту. Два основні елементи пошукового досвіду – це є пошуковий термін, а саме введення користувача, і, відповідно, результат пошуку – це є виведення. Пошукові системи надають результати для будь-якого запитання, яке користувач вводить. Для цього вони обходять та вивчають обширну мережу веб-сайтів, що знаходяться в інтернеті. А вони використовують складний алгоритм, який вивчає, які результати відображати для кожного запиту. Про це ми говорили у попередньому відео. Для багатьох людей термін «пошукова система» є синонімом слова Google. І, відповідно, SEO зазвичай обертається навколо того, що найкраще працює саме для Google. Скажімо, ви шукаєте посібники та уроки на Pluralsight. І ні, це не є вбудована реклама, а чисто приклад. Але про що це є? Так, це чіткий однозначний запит. І Google розуміє, що ви питаєте. Відповідно, виводить корисну інформацію як верхній результат. Відповідно, верхній результат буде саме ця сторінка Pluralsight. З погляду Google, це дуже хороший результат пошуку і позитивний досвід користувача, оскільки ймовірно, що користувач натискатиме на верхній результат і буде задоволений. Google заробляє на тому, що користувачі довіряють йому та оцінюють його пошукові сервіси. Ви, мабуть, вже помітили те, що тепер більшість перших лінків – це є реклама. А все тому, що Google також надає бізнесам можливість платити за розміщення їхніх сайтів на вершині сторінки результатів пошуку. Слово ad вказує на ці оголошення. І, відповідно, Google заробляє гроші, коли ви натискаєте на ці оголошення з оплатою за клік, так званий per pay click або PPC, який бізнеса купують через GoogleAds. І, відповідно, Search Engine Result Page складається з платних результатів пошуку, так і органічних результатів пошуку, де органічні результати не приносять доходу Google, Замість цього Google виводить органічні результати на основі своєї оцінки релевантності та якості сайту. Залежно від типу запитання, пошуковики також може включати різні елементи на SERP, такі як карти, зображення або відео. Обсяги реклами на Search Engine Result Page або SERP залежать від того, що користувачі шукали. Якщо ви, наприклад, шукаєте слово "взуття", ви, ймовірно, знайдете значну кількість рекламних оголошень серед верхніх результатів. Фактично, вам може знадобитися прокрутити сторінку вниз, щоб знайти перший органічний результат. Мета SEO – підняти ваш рейтинг в органічних результатах пошуку. Є різні практики для підвищення рейтингу вашого сайту для пошуковика. Якщо вам це цікаво, дайте знати у коментарях, і ми більш детально поговоримо про це у наступних відео. Хоча може здаватися, що багато конкуруючих елементів, які займають простір на SERP, то Search Engine Result Page, будуть утискати органічні лістинги. Але SEO все ще може бути дуже потужним та прибутковим зусиллям. А на цьому все. Дякую за увагу та до зустрічі у наступному.